Доброго дня! На цьому тижні ми хочемо показати вам заняття для формування правильної постави та зміцнення м'язового корсету. Почнемо вправи з мішечками на голові. Раз, два. Звичайна ходьба. Поворот обличчям один до одного, ходьба приставними кроками. Наступна вправа — поворотики. Тримаючись за ручки, робимо поворотик тулуба. Раз, два. В іншу сторону три, чотири. Далі присідання. Раз, два, три, чотири. Відставляємо в бік ножку на носочок. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ці вправи повторюємо по два-чотири рази. Далі ми будемо виконувати вправи на підлозі. Перша вправа у нас морська зірка. Лягаємо на животик. Розставляємо ножки і ручки в сторону. І тепер піднімаємо свої ручки і ніжки. Один, два, три. Гойдаємось на хвилях. Відпочили. І ще раз повторили. Один, два, три. Молодець. Наступна наша вправа — літачок. Ми сідаємо. Сідаємо, сідаємо. Так, ножки вперед. Ручками, долоньками спираємось за спинкою. І так, коли починає летіти літачок, піднімаємо ножки і ручки в сторони. Раз, два, три. Відпочиває літачок. І знову полетів. Раз, два, три. Молодець. Далі трошки відпочинемо і уявимо себе ведмедиками на галявинці. Зігнули колінця. І як качаються в нас ведмедики, граються по травичці. Оп! Качаються на спинку. От, а ще на спинку качаються. Молодець. Далі у нас вправа птах. Ми уявимо себе пташками. Лягаємо знову на животик. Трошки так. Ножки разом. І коли пташка летить, піднімаємо.
Прогинаємо спинку і махаємо крильцями. Назад ручки, отак. Один, два, три. Відпочили. Відпочиває пташка. І знову в політ. Один, два, три. Молодець. Наступна вправа у нас потягушки. Перевертаємося на спинку. Як дітки потягуються зранку? Натягуємо носочки і ручки. Отак. Один, два, три. Видихаємо. І ще раз натягнули своє тіло. Один, два, три. Відпочиваємо. Молодець. І остання вправа, яку ми хочемо вам показати, вправа долоньки. Ох, долоньки, ви долоньки, за спиною сховаємо вас. Це потрібно для постави. Спинка буде просто клас. Складаємо, згинаємо ручки в ліктях і допомагаємо дитинці скласти долоньки за спиною. Один, два, три. Розслабили ручки, потрусили долоньками. І ще раз повторили лікті в сторони, допомогли діткам скласти долоньки і постояли так. Один, два, три. Розслабили ручки. Тож, грайтеся та фізично розвивайтеся.